Про український дубляж Мадагаскару мені говорило багато людей. Особисто я нічого такого відносно нього не пам'ятав. Коли я почав розбиратися, що тут до чого, то зрозумів, що оригінально ніякого дубляжу Мадагаскару не існувало. Річ у тому, що сам український дубляж зародився лише у 2006 році, а Мадагаскар вийшов у 2005. Тож в кінотеатрах України цей мультфільм був показаний російською мовою. Після цього такі канали, як Інтер та Новий канал, випустили свої озвучки. Але озвучка – це не дубляж. Це коли поверх оригінального звуку йде локалізований звук іншою мовою. Але дубляж Мадагаскару все ж таки існує. А з'явився він лише у 2020 році на замовлення одного онлайн-кінотеатру. Тож сьогодні ми саме його і розберемо. Якщо особисто ви дивилися Мадагаскар в озвучці Нового каналу чи Інтера, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Я б з радістю зробив відео і по ньому, якщо там є щось цікаве. Особистою рисою дубляжу Мадагаскару було те, що він дуже багато чого перейняв та, можна сказати, вкрав у російського дубляжу 2005 року виходу. Під час перегляду Мадагаскару українською мовою було максимально чутно, що вони насправді так і зробили. Оцініть.
Happy to You live a zoo.
birthday you. in
Ми ві те зо сім'я.
Єм парк
С днем Те зоопарк.
рождения. Твоя
семья.
Who is it?
It's the pizza man. Who the heck do you think it is?
Хто там?
Спробуй вгадати з одного разу.
Кто там? А ты попытайся отгадать с одного раза.
Алекс hungry. Алекс eat. Алекс голодний. Алекс ням-ням.
Алекс кушать. Алекс ням-ням.
Це якісь такі невеличкі моменти, в яких дуже чутно, що їх брали з російського дубляжу, адже в оригіналі вони інші. Неможливо було зробити десятки подібних моментів лише через випадковість. Повірте мені, таких моментів насправді дуже багато. Вони не у кожній репліці. Мені здається, що їх частіше ставили тоді, коли не знали, як їх перекласти з англійської. Якщо у ролику про дубляж мегамозку це було не так очевидно, то тут я за це ручаюся. Адже я розібрав другу та третю частини Мадагаскару, і ось там не було жодних моментів, які б були б схожі з російським дубляжем. Після цього відео, до речі, дуже скоро вийдуть випуски про ці самі сіквели Мадагаскару. А можливо, коли ви дивитесь це відео, вони вже вийшли. Дивіться на каналі. Мені дуже не сподобався голос Марті у цьому дубляжу. Здається, що він повністю змінює стиль розмови цього персонажу, порівнюючи з оригіналом. Ви лише послухайте.
Ah, you came to the right place, my friend. Dr. Marty, DDS, is in the house. Please hop on top of my sterilized examination table.
Я той, хто тобі треба. Хвилюватися не варто, якщо ти у дантиста Марті.
Прошу, залізай на мій стерильний стіл для огляду.
Марті якийсь офіційний в дубляжі, коли в оригіналі він розмовляє дуже неформально. Окрім цього, є ще один мінус. Він стосується технічної сторони. Чомусь звуки віддаленості не обробляли. В оригіналі, коли камера віддаляється, або коли той, хто говорить, стоїть далеко від камери, то і гучність його голосу змінюється, а в дубляжі ні. Ще й деколи на реверберацію забивали. Послухайте, як тут в оригіналі змінюється голос ведучої, у той час, поки Алекс приходить до тями, і як це відсутнє в українській версії.
Dramatic incident at Grand Central is an example of what animal rights wackos have been shouting for years.
Вчорашній випадок на вокзалі – яскравий приклад того, про що вже давно кричать захисники тварин.
Ловіть ще купу таких моментів.
No, good. So shut up. When the New York Giants wake up.
Ні? Супер! Помовч. Коли гігантські пики прокинуться,
How long is this going to take?
то довго нам ще чекати?
У цій сцені проблеми з ліпсінгом. Дивіться на Марті.
А тепер погарчи. А тепер погарчи.
Do the roar, man, do the roar.
Попри усе це, деколи були непогано адаптовані моменти. Наприклад, тут в оригіналі використовується звичайне слово damn, а в дубляжі «щоб я змерз». Це прикольніше та більш підходить мультфільму, адже пінгвіни хочуть поїхати до Антарктиди, де дуже холодно.
What continent is this?
Manhattan.
Hoover Dam.
Що це за континент?
Мангеттен.
Щоб я змерз.
В наступному моменті досить добре пояснили прикол з косаткою Шаму, яка україномовній аудиторії невідома.
Oh, great. This is just great. San Diego. Now I'll have to compete with Shamu and his smug little grin.
Чудово, чудово. Сан-Дієго. Мені доведеться конкурувати з їхньою косаткою кінозіркою.
Це ідеально адаптований момент. Адже ми розуміємо, що у Сан-Дієго є якась косатка-кінозірка, і вона дуже крута. Ось вам ще нарізка цікаво зроблених моментів.
Did that just say Grand Central Station or my aunt's constipation?
Він сказав центральний вокзал чи мавпа вийшла в астрал?
You know what, Alex? I promise you I'm gonna find you a steak tomorrow if it kills me.
Знаєш що, Алексе? Я обіцяю, кістьми ляжу, але дістану тобі завтра м'ясо.
Let's go wild!
Now you're talking!
Вау! Дамо собі волю!
А це по-нашому!
Зі словом wild, що перекладається як дикий, було багато гри слова. А ще воно дуже часто використовувалось. В українському дубляжі воно нерідко було перекладене різними словами, через це фішка була втрачена. Декілька разів локалізатори крапельку змінювали слова під українську публіку. Наприклад, Ковальський в дубляжі Ковальський.
Kowalski, progress report.
Ковальський, доповідай мені.
Тут додали слово Пасха.
Including Christmas.
Hanukkah, Halloween, Kwanzaa.
На Різдво, Хануку, Геловін і Пасху.
А ось тут, начебто, Алекс швидкоплинно говорить слово "гетьман". Спробуйте почути.
Марті Мелман Молті Глорті Гетьман Малера Гетьман.
Мадагаскар — один з моїх найулюбленіших мультфільмів, але цей дубляж я вважаю не дуже хорошим, і передивлятись цей твір у ньому не буду. На цьому ми закінчимо це відео. Буду дуже вдячний за коментарі, лайки та інший фідбек. Це допоможе моєму каналу у майбутньому. Також, якщо у когось є бажання та можливість, можете задонатити по посиланню в описі. Це правда дуже допоможе, але усе це на добровільній основі. Усім мирного неба над головою. Пока!